Можете себе представить, семья, которая, у вас есть дети, у вас есть то, что вы фамилии, да, и Федорченко, и Победен, наш в вопросах здравоохранения украинского, может быть, мирового. Стучат только тем, кто открывает, кто стучит, вернее, открывает. Я писал, поверьте мне, куда угодно. Прибыла мадам снова в профессиональном плане. Вот буквально вчера.
Філіпович Владислав, Христофор Андрій, Христич Дмитро, Цехановський, фізико-математична гімназія,
Ярмола Ігор. Олександр, Гречкосій Давид, Грищенко Костянтин, Дейнека Богдан.
Загребельний Сергій, Каплюк Владислав,
Всеукраїнських предметних олімпіад преміями нагороджується.
Яницька.
І виконавчого комітету нагороджується директор ліцею.
Представники сільських рад дати коротко потреби, вже щоб можна було сформувати мобільні. Лікарі приїжджають, щоб подивитися, якщо є певні проблеми у, у дітей. І е, виїздів у всіх районах і містах е, біля шістсот діяльність мобільних груп, тому що, знову ж таки, потрібно цим людям подолання наслідків психотравмуючих подій, це колишня психологічна служба Майдану, він, по-моєму, тридцять всіх працюючих в квітні минулого року.